Року. Коли готував цю презентацію, сів і напружив всі свої м'язи, а потім ще і задіяв всі свої нейронні зв'язки, попив трохи ізотонічного розчину і ставив вам таку картинку. Як ви думаєте, що їх всі об'єднує між собою?
Тема уроку нашого.
<laughs> Так, рішення насправді дуже просте і геніальне. Тема уроку. І, і з точки зору біології, з точки зору фізики, навіть звичайного життя, ми з вами постійно стикаємося з поняттям електроліт. І наша сьогоднішня тема уроку буде безпосередньо з цим пов'язана. А, але, перш ніж ми почнемо, давайте актуалізуємо деякі опорні знання. Для цього проскануйте ку ар-код або перейдіть на сайт slido крапка ком і введіть оцю код гри. Там буде три питання нас із вами. Перевіримо, що ви пам'ятаєте з попередніх тем, для того, щоб наша робота сьогодні була якомога більш продуктивною. Так, підкажіть, чи виходить долучитися?
Е, зараз.
Секундочку.
Так.
Два, чотири, шість.
Угу, бачу. Та можете просто підписуватися прізвищем, іменем. Ми ж знаємо, що ви вже підключились, ви тут є, тому не переживайте щодо цього. Угу. А сьогодні всі є, всі з нами.
А, щось, щось не виходить, знаєте.
Окей, ну, можемо спробувати з вами в чаті. Можете писати свою відповідь в чат, і ми будемо перевіряти, чи вона співпадає. Тим паче, що відповіді в чаті зберігаються. Тому, у кого теж не виходить, не переживайте, можете кидати відповіді в чат або особисто відмічати мене в чаті. Отже, розпочнімо з першого питання. Маєте двадцять секунд, укажіть загальну формулу основ. ка зет – це кислотний залишок, я так записав. А X і Y – відповідні індекси. Так, обираємо п'ять секунд. Є. Зараз ви бачите перевагу, до речі, цієї платформи, якою ми з вами користуємося, що тут, окрім того, що ми бачимо, які ви давали варіанти відповіді, ми поки що не бачимо, чи правильний це варіант відповіді. А от обґрунтуйте, як ви гадаєте, чи це правильний варіант відповіді, чи ні? Так, будь ласка, Михайло.
Я вважаю, що так, тому що основа взагалі по визначенню це метал і групи O H.
Ну, визначенням це важко назвати, та загальною формулою це можна так назвати. Дійсно, основа складається із іонометалічного елементу і певної кількості гідроксильних груп. А на вашу думку, яку будову мають основи? Пам'ятаємо, що буває у нас будова молекулярна, немолекулярна, і серед речовин немолекулярної будови виділяли сполуки іонної будови, металічної будови. Що ми ще пам'ятаємо про це? Яку будову мають саме основи, на вашу думку?
Так, будь ласка.
Йонну.
Супер, правильно, йонну будову, тому що є йон металу і йон е, гідроксильної групи. Чудово, дійсно, це правильна відповідь, молодці. Бачимо, що найшвидше відповідав Северин. Далі двадцять п'ять секунд маєте. Вкажіть забарвлення фенолфталеїну в кислотному або кислому середовищі. А хто вже відповів, може нагадаєте, а що таке фенолфталеїн? Де ми цю речовину використовували?
Це індикатор.
Так, супер, це індикатор, і він якого, яке він має забарвлення в кислотному середовищі. Всі вибрали варіант безбарвний, і це дійсно правильна відповідь, тому що фенолфталеїновий тільки в лугах малиновий. Добре, і третє питання для актуалізації опорних знань. Розчинними у воді зазвичай є які сполуки? Маєте тридцять секунд, будь ласка. Так, п'ять секунд, відповідаємо. І перевіряємо. Більшість відповіла варіантом В і варіант А. Як ви гадаєте, який з них правильний? Так, будь ласка, Оксана.
Е, Варіант В. Е, В, правильно.
В правильний. А чому? Чому не лише йонний тип зв'язку і ковалентний полярний? Чи пам'ятаєте якісь сполуки з ковалентним полярним зв'язком, що розчиняється у воді?
Е, Зараз.
Так, будь ласка, Северин.
Ну, та навіть аж хлор той самий.
Та, звичайно, багато сполук ми з вами вивчали властивості кислоти, більшість вони розчинні в воді і мають ковалентний полярний тип зв'язку. Дійсно, варіант В правильний, але і йонний тип зв'язку, звичайно, ці сполуки теж, багато з них є розчинними в воді. Але є таке філософське питання, чому деякі сполуки йонної будови можуть не розчинятися в воді. Ну, ми використовуємо з вами таблицю розчинності як емпіричний такий результат перевірки того, чи розчиняється сполука йонної будови в воді, чи ні. Тому що передбачити, ходити гадати на кавовій гущі, на жаль, ми з вами не можемо, ну і використовуємо, звичайно, наукові, наукові джерела. Отже, ми з вами пригадали деякі опорні знання, і тема нашого сьогоднішнього уроку, якщо скорочено, це електролітична дисоціація. Ми вже з вами вивчали цю тему в першому семестрі, тому тут особливо чогось нового для вас не буде. Але наша мета уроку буде полягати в дещо іншому. Ми будемо з вами формулювати мету, цілі, завдання і тільки потім проводити дослідження. Тобто сьогодні у нас чисто такий дослідницький урок. Отож, я нагадую вам, що електролітична дисоціація – це процес розпаду речовини на іони під час її розчинення чи плавлення. І, відповідно, ми вже сьогодні говорили з вами про те, які сполуки є розчинними у воді, і насправді вони ж можуть піддаватися процесу електролітичної дисоціації. Але чи всі сполуки, що є розчинними у воді, можуть піддаватися цьому процесу? Це буде нашою метою перевірки сьогодні, ми будемо з'ясовувати. Зокрема, на прикладі солей, лугів і кислот. Отож, на вашу думку, виходячи з того, яка у нас була така підводка до уроку, яка зачіпка, виходячи з теми, як ви гадаєте, а навіщо ми взагалі проводимо цю роботу? Яка її мета? Можете записати письмово ваші відповіді, якщо соромитесь відповідати усно, або відповідати усно, як от хоче Марія. Марія, будь ласка, які у вас є ідеї?
Ну, наприклад, так можна поєднати вза- е, коротше, зв'язок між фізичними і хімічними явищами. Ну, тобто, розчинність — це ж фізичне явище, а
Так, приймається, можливо, у когось ще є ідеї. Давайте поки що збирати всі ідеї, які є, і сформулюємо на основі них спільну мету. Так, будь ласка, Михайло.
Для того, щоб краще розуміти ці всі процеси.
Так, добре. Можливо, Оля або Люба хочуть щось додати.
А, Дослідити, як різні речовини між собою комуніціюють в різних е, середовищах.
Угу. Добре. Ну, от запишіть зараз ту ціль, мету, яку ви бачите, і ми, я перевірю в кінці, звичайно ж, всі ваші записи і відпишу особисто кожному, якщо є питання або ви хочете змінити якусь вашу мету. Коротше кажучи, ми про це поговоримо. Отож, зараз мету сформулювали, рухаємося до наступного пункту. На основі тої мети, яку ви собі записали, спробуйте сформувати гіпотезу. Ми з вами проводитимемо певне дослідження, але щоб його проводити, треба розуміти, а що ви очікуєте побачити. Тобто можете записати, що, наприклад, речовини, речовини певної будови будуть піддаватися процесу електролітичної дисоціації або ні, і як ви це би хотіли перевірити? За допомогою, можливо, якого обладнання або реактивів. Маєте тридцять секунд. Ті, хто не хоче записувати, будь ласка, запрошую висловити вашу думку усно. Так, Северин.
Ну, взагалі, ну, на мою думку, саме ну, наявність електролітів, їхні властивості пов'язані із електронегативністю елементів в сполуці. І тобто, ну і власне це ми будемо і досліджувати як ну, залежність е, електронегативності і різниця електронегативності е, різних атомів в сполуці, та як це впливає на розчинність, на полярність сполуки. Так.
Та ну ви так трошки перескочили. Ми дивимося на різницю електронегативності, щоб зрозуміти, який буде тип хімічного зв'язку, а вже на основі типу хімічного зв'язку ми розуміємо, який тип будови і, в принципі, чи буде сполука розчинної воді, чи буде, може піддаватись процесу електролітичної дисоціації. Окей, і Оксана, та, будь ласка.
Е, Ви казали про те, що які там використовувати обладнання. Ну, треба нам, мабуть, буде з різними речовинами, які ми там будемо умовно досліджувати. Треба буде зробити водні розчини і, ну, найлегший спосіб перевірити, чи буде певна речовина електролітом, ну, чи, чи вона буде дисоціювати, це під, під, підключити електричне коло,
Угу. Так, супер, фізику пригадали.
е, опустити електроди, <laughs> да, електроди з- опустити, якщо буде світитися лампочка, то буде с- вона елек- електролітом, а якщо ні, то не, не дисоціює.
Так, приймається. Тобто гіпотеза у нас в тому, що ми будемо перевіряти ось таким чином. Дійсно, можемо ним перевірити, але якщо у вас у когось є ще ідеї стосовно використання реактивів, теж обов'язково їх запишіть. Можемо спробувати це перевірити, якщо нам дозволить час все це зробити. Тож, гіпотеза у нас є, що речовини, що дисоціюють, будуть піддаватися, вони будуть проводити електричний струм, але перш ніж ми будемо це перевіряти, а нагадайте мені хтось, будь ласка, що взагалі з уроків фізики пам'ятаєте про електричний струм? Що це?
Це потік електронів, напрямлений потік електронів.
Так, потік заряджених частинок, супер, називаємо впорядкований цей рух електричним струмом. Добре, отож, наш план дослідження має складатися з того, що ми будемо робити, ми вже з вами зрозуміли, що будемо перевіряти на електропровідність наші розчини певних речовин, але які ж речовини взяти? Запишіть ті речовини, які ви хочете використати, можливо, щось з побуту, те, що ви кожного дня зустрічаєте у себе на кухні, що ви такого можете пригадати, що дійсно нам допоможе в житті якось використати здобуті знання, чи проводять певні ці речовини електричний струм чи ні. Над чим ми таким стикаємося кожного дня, зранку встаємо і йдемо на кухню щось робити. Що ми там беремо за чисті речовини, можливо, ви пам'ятаєте? Так, будь ласка.
Ну, кухонна сіль, натрій хлор.
Так, кухонна сіль беремо. Ну, я не п'ю кухонну сіль зранку, я п'ю дещо інше, воду, зазвичай не дистильовану, звичайно. Але якщо дуже сильно хочеться, можна додати не трохи солі, вона вже буде не дистильована. Так, окей. А, ну, і певно, що якщо ви п'єте чай, можливо, хтось із вас його п'є з цукром, можемо взяти також цукор з вами. Ну, і не знаю, можливо, хтось любить оце от щастя, це лимон, хтось використовує його. В лимоні є лимонна кислота, можливо, можемо також це перевірити. Запишіть те, що ви би хотіли взяти, і на основі тих записаних речовин можете далі записувати ем, висновки, до яких ми дійдемо. І те, як ми будемо інтерпретувати результати, вже можна буде зрозуміти із того, що ми отримаємо в наших дослідженнях. Оскільки я не можу, я не екстрасенс і не можу здогадатись, що ви всі записували, я взяв деякі типові речовини, ми будемо на основі них перевіряти, чи піддаються вони процесу електролітичної дисоціації, чи ні. Тож перша речовина – це дистильована вода. Хто нагадає мені, що значить слово дистильована?
Так, будь ласка, Михайло перший був.
Очищена.
Очищена, тобто ту, яку очистили за допомогою процесу дистиляції. Отже, перевіряємо, чи буде дистильована вода проводити електричний струм. Бачимо, що пустили електроди в дистильовану воду і подають із зовнішнього джерела струму електрику. І бачимо, що лампочка не світиться. Тут перевіряють цей процес за допомогою лампочки. Тобто, запишіть собі висновок із того досвіду, який ви побачили, чи дистильована вода проводить електричний струм. Чи був під час, чи відбулося е, загоряння лампочки внаслідок занурення електродів в дистильовану воду. Так, скажіть, коли запишете? Ой.
А можна ще раз на секундочку? Я щось пропустила момент лампочки.
Так, дивіться, опускаємо електроди, і лампочка не загорається.
Все.
Нічого не стається. Бачимо, що струм подала, а лампочка як не горіла, так і не горить. Так, ускладнюємо ситуацію. Беремо тепер, е, так, зараз. Беремо воду, але вже з крану. Пам'ятаєте, мабуть, що в воді існують завжди певні домішки, і бачимо, що вони роблять. Тобто водопровідна вода, і коли ми подаємо зовнішнє джерело електроенергії, бачимо, що лампочка що робить? Загорається. Тож запишіть собі, як ви гадаєте, чому так стається, і що за домішки яких речовин можуть зумовлювати такий зовнішній ефект. Хто вже записав або хоче поділитися усно для наших членів журі, будь ласка. Як ви думаєте, чому так може ставатися, що речовини, що перебувають у воді, проводять електричний струм? Будь ласка, Марія була перша.
Ну, ця вода забруднена якимись іншими, ну, не забруднена, а має домішки якихось інших іонів. Ну, от, наприклад, які зумовлюють жорсткість води, е, там, магній, кальцій.
Так. Супер. Сполуки магнію кальцію дійсно містяться в природній воді, яку ми п'ємо, пам'ятаємо процес етикеток е, води. Ну і перевіряємо також кухонну сіль. Бачимо, якщо занурити електроди просто в тверду кухонну сіль, нічого не стається. Але якщо цю кухонну сіль додати в дистильовану воду і після цього подати зовнішнє джерело електричного струму, ми побачимо те, що лампочка все-таки загорається. Тож, проведіть паралель між тим, що солена вода проводить електричний струм, і вода з крану. Чи можна сказати, що ефект цей зумовлює один і той самий, одна й та сама речовина, бо, можливо, природа речовини схожа? Запишіть свої думки.
Ну і спробуємо ж записати. Як ви гадаєте, піддається електролітичній дисоціації кухонна сіль чи ні? Так, будь ласка.
Я думаю, що так, вона розпадається на йони натрій плюс та хлор мінус.
Чудово, пам'ятайте з попередніх занять, це натрій плюс, хлор мінус. А скажіть мені, будь ласка, це оборотний процес чи ні?
Так.
Так, звичайно, це оборотний процес. І цей процес існує електролітичної дисоціації навіть в тих речовинах, що ми вважаємо нерозчинними у воді. Адже навіть незначна, дуже мала кількість іонів може переходити із твердого осаду, що випадає на розчинної воді сполуки, у розчин під час електролітичної дисоціації. Тож процес, не забуваємо, завжди оборотний. Однак ця рівновага, куди відбувається процес активніше розпаду на іони чи утворення сполуки, він е, може зсуватися, залежно від того, що це за речовина, які умови, в яких проходить цей процес. Наприклад, якщо ми кухонну сіль тверду беремо, вона там перебуває у вигляді твердої речовини. Коли ми додаємо воду, молекули води можуть підходити до іонів, це фізико-хімічний процес, відбувається гідратація молекул молекулами води і утворюються гідратовані іони натрію і хлора. Так, ну і перевіряємо також цукор. Ми взяли розчин цукру, вже твердий цукор теж не буде проводити електричний струм. Бачимо, що коли подаємо зовнішнє джерело енергії, нічого не відбувається, лампочка не загорається. Тобто, який можна зробити висновок? Чи цукор буде електролітом, чи ні, на вашу думку? Будь ласка.
Цукор не буде електролітом, тому що він не проводить електричний струм.
Чудово, пам'ятаєте це, у нього там дійсно немає іонного типу зв'язку, але є ковалентний полярний молекула цукру. Ми про це з вами дізнаємося в дев'ятому-десятому класі, коли будемо вивчати вуглеводи на хімії. Зараз бачимо, що дійсно розчин цукру електричний струм не проводить, тобто не є електролітом. Ну і беремо для порівняння кислоту. Як ця кислота називається в водному розчині?
Хлоридна.
Хлоридна. Хлороводень, коли розчиняють в воді, формується розчин хлоридної кислоти. Ну і перевіряємо, що ж стається тут. Занурюємо електроди і бачимо, що лампочка світиться, ну, найяскравіше з усіх варіантів. Тобто можете записати, чи буде хлоридна кислота електролітом, чи ні. Але зараз, та, будь ласка.
Ну, я мо- навіть можу сказати, що вона є, е, ось ми розбирали, що є там найменші електроліти, які найменше проводяться, а це як, ну, найвищі, тобто він найбільше проводить.
Так, є речовини, які проводять сильний електричний струм. У водному розчині називаються сильні електроліти, ті, які слабко проводять електричний струм, вони можуть називатися слабкими електролітами. Так, але ж, як перевірити це експериментально? Можливо, хтось із вас записував, що за реактиви ми можемо використати для того, щоб довести, чи буде реагувати певна речовина е, Чи, як перевірити, чи певна речовина дисоціює у воді? Наприклад, от я зараз використаю натрій гідроксид. Він буде дисоціювати в водному розчині чи ні, як ви гадаєте?
Ну, думаю, да.
Так, і наливаю його в пробірку. І скажіть, що мені за речовину сюди додати, щоб перевірити, чи оцей от водний розчин містить іони, наприклад, O H мінус, якщо він дисоціює у воді.
Фенолфталеїн. Ой, так, фенолфталеїн.
Два. Пам'ятаємо з нашого опитування по актуалізації опорних знань, що має статися, коли я це зроблю? Якого забарвлення набуде фенолфталеїн? Так, будь ласка. Люба.
Безбарвного.
Безбарвний в кислотному або водному середовищі, а в лугах стає малиновий.
А.
Тобто, коли я додаю краплю фенолфталеїну, подивіться, що стається. Набуває малинове забарвлення. Це свідчить нам про те, що речовина дисоціює у водному розчині, адже саме оцей от надлишок аніонів O H мінус у воді зумовлює те, що е, забарвлення індикатора змінюється. Тож зараз, оскільки залишається у нас ще з вами час для асинхронної роботи на нашому уроці, та ми переходимо до формування висновків і рефлексії. Ви бачите на слайді питання для рефлексії та підведення підсумків. Заскріньте його собі. І зараз, коли у нас з вами закінчується урок, ви працюєте асинхронно. Пам'ятаємо, що там на сорок-сорок п'ять хвилин, двадцять хвилин працюємо синхронно і решту часу асинхронно. І ваші відповіді надсилаєте або в єдиній школі, або в наш спільний чат. Е, На цьому у мене все. Дякую за увагу. Можливо, у когось є питання.
Та ні. Та ні.
Немає.
Добренько, тоді, е, учні, учениці, я вас, вам дуже дякую. Вас відпускаю, ми залишаємося з членами журі. Гарного дня всім.
Дякую, і вам
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
гарного дня.
Побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Побачення.